Для того, щоб створити новий філіал, необхідно перейти у відповідну категорію та натиснути кнопку «Додати філіал». У відповідних полях заповнюємо назву філіалу потрібними мовами та обираємо категорію, до якої відноситься ваш філіал. Далі завантажуємо логотип з любого зручного для вас пристрою. У розділі «Опис» ви можете вказати бажану інформацію з описом вашого філіалу та коригувати її за допомогою вбудованого текстового редактору. У правому верхньому кутку ви можете увімкнути або вимкнути можливість онлайн-запису для клієнтів. У розділі «Адреса» вкажіть країну, адресу філіалу та перевірте геолокацію за допомогою Google Maps. Оберіть валюту, у якій будуть відбуватися розрахунки за ваші послуги, та визначте час роботи філії, який за бажанням ви можете змінити. Оберіть часову шкалу, яка буде відображатися у розкладі. Ви можете вказати інтервали в десять, п'ятнадцять та тридцять хвилин. Зауважте, що вибір часової шкали впливає на тривалість послуг. Перевірте правильність заповнених пунктів та натисніть кнопку «Зберегти».